І всім привіт! З вами Крунчик. І я вам сьогодні покажу, як користуватися програмою Зона. Давайте її відкриємо. Нажимаємо «Да». У нас теж пане. І от у нас програма Зона. Так. От тут пошук. Ви можете там, наприклад, знайти фільм, який хочете, ігру. Ну, все, що хочете, можете знайти. Ну, все, що є в зоні. Можна дивитися фільми, серіали. Клацаєте сюди і чуть-чуть чекаєте. Ігри можна, телепередачі, телеканали, музику, радіо, спорт. І тут у нас загрузки. Це все, що ви загрузили. Фільми, ігри тут сохраняються. І, наприклад, якщо ви хочете видалити загрузку, ви можете загрузку видалити із списка. Можете видалити з комп'ютера. Можна показати в папці. О, і тут ви скачуєте. Воспроизвести можна. Ну, я удаляю з комп'ютера. Так, дальше. Уведомлення. Це типа як в Однокласниках сповіщення. Ну, щось таке, ну таке саме. Які фільми самі більше людям нравляться, самі популярні. От і вам тут приходить. Дальше, настройки. Настройки тут такі не тяжкі настройки. Давайте пройдемося по настройках. Так. Ви можете тут міняти цвет. Ну, мені цей саме більше нравиться. Тут пише вашу версію. Можна подивитися обновлення. І три мови: українська, руська і англійська. Давайте українську поставимо. Тут завантажити зону при включенні комп'ютера, відкривати файл через торрент в зону, показувати фільм, серіали і ТВ-канали на дорослих. Це можна поставити, ну, вам як нравиться. Ну, це можна в контактах зареєструватися, в групу. Так, ну це все, тут все так повинно бути, його не треба міняти, нічого. Пробачте, якась херня вибиває. Далі, давайте вернемося до фільмів.
Так, ви можете завантажити фільм, ви можете його переглянути, а якщо нажимаєте сюди, вам вибивається вікно із фільму. Ви можете подивитися, коли його придумали, уривки сюжету, актери можете подивитися, які. І тут є така штука, я зразу, як перший раз скачав зону, я от не знав, що таке можна зробити. Тут можна скачати, наприклад, там фільм, гру, можна, там, наприклад, англійську, російську версію, і можна скачати, щоб вона займала менше пам'яті. От бачите, тут актери, рік, країна, ну, так, далі. Серіали. То саме, все то саме, так само скачати, так само дивитися все, ігри. Ну, ігри так само, тільки тут їх не можна переглянути, лише завантажити. Давай, ігри, грузіть. О. І от, наприклад, ви хочете скачати World of Tanks. Заходите. І тут нижче я не буду довго. Давайте я включу паузу, поки воно загрузиться. І в нас загрузилося. Так, і, наприклад, тут пише все, що про гру. Тут пише всякі системи вимоги. У нас Windows XP, 7, 8, пам'ять далі. Тут йдуть ще скріншоти. Можна дивитися картинки з гри, відео навіть буває. Далі. От тут можна його скачати, цю гру. За менше пам'яті, можна за більше скачати. От, скріншоти. Мені нравляться скріншоти. Це хороша штука. Далі. Щоб вийти в попереднє меню, чи, ну, де ви були, нажимаєте сюди. Далі, телепередача. Тут вибираєте, яку ви хочете телепередачу. Давайте, наприклад, "Битва екстрасенсів". Давайте я включу стоп, поки загрузиться. Так, і в нас загрузилося. І от все то саме розказує, все, що в фільмах, іграх. І нижче в нас вибираєте серію, сезон вибираєте. І переглядаєте, можна завантажити. Ну, завантажує зразу весь сезон. Не можна по одній серії. Так. Далі.
Телеканали. Так, от у нас загрузилося. І вибираємо, який хочемо телеканал. От, наприклад, цей. І раз, і зараз воно буде завантажуватися. Я включу стоп, поки буде завантажуватися. У мене трохи поганий інтернет, воно буде дуже довго грузити. Ну, але якщо у вас сильніший інтернет, то воно буде швидше. Воно буде грузити, ну, воно буде просто довше. Чекайте. Далі. Давайте пройдемося от по цьому. Так, тут можна вибрати комедія, можна сімейний, наприклад, сімейний, наприклад, там країна, США, по який від якого року, там, наприклад, можна 2015-го всі. Далі. Тут будь-який рейтинг вибираєте, який найбільший за рейтингом, який найменший за рейтингом. Так, далі. Це не треба, це не обов'язково. Так, далі радіо. О, Елвін Бурундуки вже вийшов, а я не бачив. Далі радіо. Ну, радіо і спорт це одно і то саме. Це то саме, що фільми, то ж саме, що телеканали, так що і натяжко. Далі. Ставимо тут під кожним роздатчиком блок. Любий блок, який вам нравится. Так. Робимо так. Робимо так і так. Тепер ставимо так само, як тоді, ставимо тут скрізь.